Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталя, і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. А, сьогодні в мене буде незвичний рукодільний щоденник. Кожної неділю ми тут з вами зустрічаємось, щоб подивитися, що я навишивала цього тижня. З цього тижня в нас будуть е, продовження серіалу про веселі старти. Е, в попередніх серіях, коротке нагадування, що було в попередніх серіях. Я е, показала вам огляд наборів. Цього тижня ви могли бачити відео. Воно вийшло не коротке, воно вийшло довгеньке, бо ми детально пороздивлялися е, чотири набори, і е, я вам ще розповіла про одну схему. Ми дуже детально подивилися всі ці набори. Е, за цей час я встигла спробувати все, що я вам показувала. І сьогодні ми з вами будемо дивитися на е, ті результати, які в мене вийшли з цими стартами. Отже, переходимо до розгляду того, що в мене вийшло. Почнемо з оцеї кицьки. Це в мене перша кицька з серії Halloween Vibes. Це серія від Анастасії Славіної. Я вам ставлю картиночку тут поруч. Там багато різних котиків в різних позах, вони всі такі, ну, вони не чорні, вони такі темно-сірі. Я думаю, що ви можете здогадатися з моєї аватарки, кому саме присвячена ця серія. От, я тут використовую пластик, який в мене лишився від моїх шедриків, огризочки такі, я не стала їх обрізати там на якісь квадратики. Я думаю, що отут ще влізе котик, отут ще якийсь котик може влізе. Ну, тобто використаю цей пластик. От, е, я економна дівчина, економна курочка, як каже моя мама, то я думаю, що, в принципі, весь цей пластик стане мені в нагоді. Що я тут повишивала? В котика є, в киці, я думаю, що це киця, в киці є три відтінки ниток, вони не чорні в оригіналі, але я добирала трішки, ну, на свій смак, на свій розсуд, бо я їх вишивала, як завжди, нитками П Н К, ті, що в мене є в наявності, я хочу їх повишивати максимально. От, тут ще в киці будуть два хрестики в очах, я ще не доробила трішки. Ну і треба бекстіч доробити, тобто тут буде ще контур у киці. От, перша киця, я думаю, що дуже класна для осені вишивка з такими кицями. Там буде киця з гарбузом, киця в капелюшку, киця на метлі, тобто скоро ми з ними ще побачимось. Не забро... Не заброшу я цей процес, буду потроху вишивати цих кицьок.
Так, наступне, що я вишивала, це був такий гарненький браслетик. Минулого разу я вам дуже детально його показала, що входить в набір. Це браслетик від, е, е, нагадаю, від торгової марки Happy Bag. В них є ще, ще більший браслетик, і в них ще є такий брелочок-підвіска. Значить, склад набору ми минулого разу подивилися. Нитка тут входить, голка, не пам'ятаю, входить чи ні. А, входить, все. Входить нитка голка, тобто тут є все, що треба для вишивання цього браслетика. Дуже мені подобається цей бісер, і я е, ствердилася в тому, що я хочу ще такого бісера е, купити, щоб вишити. В мене є заготовка від Teleartis е, на ще одну кулю, і вона там вже в блакитно-жовтих тонах. От, я хочу такий саме перлистий купити, бо подивіться, як він гарно виглядає у відшиві. Просто прекрасно. Я тут відшила одну ниточку, і це в мене зайняло, ну, дуже небагато часу. Я думаю, що цей браслетик відшиється досить-досить, е- ну, недовго в мене забере по часу його вишивати. Вишивається просто, але тут є нюанс. Тут з зворотнього боку я буду вам на кожному процесі показувати, що мені сподобалось, що не сподобалось. Можливо, ви е, ну, намітили собі щось купувати з цього. От, вам це буде корисно і цікаво. Якщо, ну, не намітили, просто подивитися мої враження, можливо, коли ще намітите. Дивіться, тут це в нас, нас кожзам. І з зворотнього боку в нього така м, покриття, як ніби е, синтетична така шовковиста тканина. І от коли проходиш голочкою, вона м, трішки чіпляється за цю тканину, коли, з, з, коли туди вколюєш, нормально, а коли зі звороту виходиш, щоб набрати бісерину, м, трішечки воно чіпляється. Тобто треба при, ну, пристосуватися. От. Треба голку вколювати так, як зазвичай вишивається АбрісАрт на холсті, тобто не отак от під кутом, а як на дерев'яшці, отак от строго по вертикалі. От, і, в принципі, я думаю, що непогано це вийде. Він такий яскравий, класний, задоволений я цим процесом, дуже він мені сподобався. Що небагато вишила, я, в принципі, не так багато, багато мала часу на це, думаю, що з ним проблем не буде, вишиється дуже швидко. Перший кандидат на завершення, я б так сказала. Другий кандидат на завершення – це в нас отакий гарний птах. Це в мене другий набір з серії Чарівна мить. А, тут нема того, що в мене був. Ну, в принципі, ви, я думаю, пам'ятаєте, влітку я вишивала ще таких пташечок на набор з часткової вишивки, от, з канвою, на якій вже нанесено малюночок. От, я взяла цього дятла і, в принципі, непогано його повишивала. Я вишивала тут тільки чорним кольором. Зараз я так встановлю його, щоб можна було подивитися, роздивитися, що саме я тут вишивала.
От, дивіться, вишито тут е, оця частина на голові пташки. От, і трішки я сюди вже на тулуб пішла. В принципі, отак от нормально зашила. Е, з огляду на те, що тут вишивається тільки оця частина трішки на хвості, і тут біле вишивається, ну тут червоненьке трішки. От, е, ці всі листочки не вишиваються, вони просто бекстічем обводяться. Я думаю, що вишиється він дуже швидко. Е, в принципі, тут е, мені сподобалося більше. Е, чому? Тому що тут е, нанесений, як я вже показувала, тут нанесений е, не тільки малюнок, що вишивати, а нанесений, ну, схема, не, не тільки схема, що вишивати, а й малюнок, на якому вишивати. Тобто я можу зорієнтуватися, звідки мені починати. От, воно все одно ще <laughs> трішки не співпадає з е, переплетеннями тканини, з клітинками, але, ну, так вже набагато простіше. От, я думаю, що, ну, бачите, да, так, тут небагато вишивається, тут вишивається тулуб, вишивається це білого-блакитне, білого-блакитного тут трішки, і на листочках трішечки-трішечки бекстюча обводиться по листочкам. От, взагалі, ну, я думаю, що якби це вишивалося просто на, ну, якась схема там була просто без малюнка, просто вишивався цей дятел, я думаю, що це б зайняло десь, ну, тисяч десять, можливо, дванадцять, от, хрестиків, можливо, трохи менше. От, а так, взагалі, тут, ну, може, там дві-три тисячі хрестиків треба буде вишити. Я його, звичайно, що не перенабрала, бо я думаю, що я швидше його вишию, ніж я буду його перенабирати. Ну, і тут, як я вже казала, коли вишивала тих пташок минулого разу, тут така більш творча робота. Якщо якийсь хрестик там треба дошити більше або менше, я думаю, що це не становитиме проблеми, бо це ж таки художнє вишивання. Що ще я спробувала? Давайте подивимося на ось це. Це в нас брошечка від торгової марки АбрісАрт. О, дуже гарна брошечка. Вона тут, бачите, вишивається з мікробісером. Тут є більше-менше намист... бісерини, намистинки і ще така стразіна тут є. От, почала я з оцього краю. Я почала з середини, вишила оцю золоту е, ну, прожилочку на листочку, я так думаю. От, і почала вишивати, потрошки заповнювати цей листочок. Оце крайній ряд по інструкції він вишивається в останню чергу, бо він має закріпити брошку до звороту, до фетрової частини, яка буде зі звороту. От, тому я його лишаю, і тут вже я трошки повишивала мікробісером. Це дуже цікавий досвід, це в мене було вперше. От, і що я хочу сказати? Е, схема тут не дуже гарна. Ну, тобто вона наче отак от продрукована, але коли ти м- починаєш розбиратися е, при не дуже гарному, ну, при, у мене, у мене гарна лампа, але при електричному освітленні, та й при денному теж. От коли ти починаєш вдивлятися от в ці штуки, ну я ж не можу весь час отак от приближувати, так? То оці значки, позначки, вони зливаються. І тут дуже складно розрізнити, наприклад, між ну, оце і оце, коли воно маленьке. От. І я написала АбрісАрту в Інстаграмі, в їх аккаунт, в особисті повідомлення, попросила, кажу, можете мені надати ключ до паперової схеми, бо тут є схема, отут схема дуже класно продрукована, але тут нема ключа. <laughs> Тут просто поданий е, крайній, е, як це назвати, крайній ряд бісерин, от, крайній ряд бісерин, який не е, позначений на холсті, який буде вишиватися тільки з застосуванням, е, е, ну, він буде е, наскрізь прошиватися з фетром, тобто він вишивається фактично на фетрі. От, і він тут на холсті не промальований. І для цього саме дана ця паперова схема. От, але є проблема, тут нема позначок. От, я кажу, дайте мені ключ, бо е, я їм сфотографувала, вони такі кажуть, а що, що у вас так погано воно продруковано? Ну, я кажу, воно не погано продруковано, але воно зливається, воно дуже там, де дрібний бісер, воно зливається. І вони мені дали макет саме, ну, з якого друкується оце на холсті, і там дуже гарно видно, там дуже класно промальовано, якого кольору ці позначки, ну і ключ там на тому ж самому малюночку є. Тобто я можу співвіднести, що в мене тут намальовано і що в мене в ключі намальовано. Я думаю, що це полегшить мені роботу. От, е, в наборі тут нитки не було. Тобто тут нема нитки, тут є голка, тут є дві голки, одна для більшого бісера, інша для меншого. Але я так пристосувалася, що я думаю, що я там, де е, є, ну, ділянки, де є і менше, і більше, я буду вишивати той, що для меншого. Бо постійно її міняти і, ну, вишити тільки менше, а потім проходитися більшим. Я спробувала спочатку вишити більший, а потім зашивати менше, і е, зрозуміла, що це складно туди втулити бісерину. От, я буду вишивати паралельно. А, і я взяла отаку нитку. В мене є, ну, в мене є і білі нитки. Я спочатку думала, можливо, білим, а потім думаю, ну воно все-таки золотаве.
Червоне. Я думала червону взяти, але червона буде виділятися там, де, ну, де жовтий бісер. От, ще в мене є така яскрава жовта, але вона, ну, все ж заяскрава. Оця оптимальна. От, я вишивала оцією. Ой, що я хот... А, я хотіла показати зворот. От, вишивала оцією, в принципі, непогано виходить. Вишиваю в дві нитки, продягаю ниточку через голочку, зав'язую вузлик. Мені так, ну, можна в одну вишивати, бо це ж брошка, ви не будете її там терти кудись. Це там не іграшка, не куля та ж сама, але просто мені так зручніше, бо мені зручніше ниткою, ну, голкою так орудувати, вона в мене не закручується, не висковзує, і мені більш подобається в дві нитки. В дві нитки воно нормально проходить через мікробісер, нічого страшного в цьому нема. От, повишивала брошечку, вона мені подобається, вже листячко падає, я думаю, що теж вона не забариться. Це все я хочу повишивати швидко. Ну, котики будуть вишиватися протягом якогось часу, бо я їх просто буду по одному вишивати. От, а це все, я думаю, що не забариться. От, особливо листочок, бо він, ну, він взагалі маленький. Оце я за один вечір вишила, е, із огляду на те, що я тут ще розбирала позначки. Е, тобто, ну, по, по гарній схемі, я думаю, що буде ще швидше воно вишиватися, нормально буде, не, не так, щоб складно його вишивати. Е, в мене ще є одна брошка від АбрісАрт, е, там такі котячі, сліди котячих лапок. От, е, я думаю, що, можливо, ну, я не знаю, як АбрісАрт, я ще хочу спробувати в Tela Artis, є дуже гарні брошки. Мені там кілька подобається. І е, е, я ще дивилася, є, ой, забула, як вони називаються. Ну, на Crystal Art я дивилася, мені щось, ну, в принципі, я дизайн собі не обрала. Так би, якби подарували, я б спробувала. <laughs> Але так купувати щось не тягне. От, а з АбрісАрту я багато чого б купила. Мені подобається там, мені подобається перець, там така дуже гарна брошка. Мені подобається таке синє, таке блакитне пір'їна така. Бавовна мені дуже подобається, вона там така комбінована, класна, з такими перлинками. От, ну, в принципі, є там що з чого вибрати, але вони, як на мене, вони трішки дорожчі, ніж АбрісАрт. Не знаю, може вони більші за розміром. От, але Абріс дуже класний, і я, як вже казала, в мене є пальто, яке підійде йому по кольору, непогано було б його довишивати. От, і останнє, що я вишивала в цьому сезоні веселих стартів, це був отакий чобіточок від марки Golden Key. Я знаю, що Golden Key дуже всім подобається, його е, ну, дівчата активно купують, бо він такий, знаєте, спокусливий, <laughs> коли на нього дивишся. Але як його потім вишивати, то багато хто гальмує і не вишиває, просто купує в запас. Я купила один такий чобіток, як я вже казала, хотіла б ще, але поки що хочу один вишити. От, я відкріпила від цієї планшетки два кольори бісеру, золотистий і білий. Білий теж перлистий, я його обожнюю, мені, до речі, куля ж моя вишивалася схожим бісером. Я думаю, що якщо тут щось лишиться від цього чобітка, воно мені піде на вишивання мого кубіка телагартісовського. Теж треба починати. От, і що я вже спробувала? Тут є отака, давайте я, напевно, що отак от зроблю. От, буду показувати на цій, на тлі, бо тут така штука, вона прозора. О, отак дуже гарно видно. Дивіться, цей чобіточок, він є в розвороті, от, ну, як на схемі показано. І я вирішила почати його вишивати зсередини. Я думаю, що так буде, ну, простіше. Тут не написано, з якого боку вишивати, тут просто написано, що вишийте, орієнтуйтесь на оцього, цю позначку чоловічка. От, ця позначка позначає, ну, де в нього лице, де зворот. От, я не, не, не перевіряла, але мені здається, що він ідентичний з обох боків. Ну, перевіримо. Там просто розраховано по кількості, по кількості бісерин, по кількості квадратів, які мають поміститися, то воно розраховано. Я думаю, що, в принципі, буде нормально, якщо я буду його... Я його так вишивала. Отак, до себе. От, почала я звідси. Тут я теж вишила одну ниточку. Тут в наборі нема мононитки, але в мене лишилася мононитка від тої, що я вишивала сніжинки від Лутстіча. От, і вона мені там, в принципі, її ще стане на, на п'ять таких чобітків. <laughs> От, я так сподіваюся. Ну, на один точно вистачить. От, і тут я е, так охайненько, обережненько теж просуваюся, звідси я почала. Е, важкувато тут було кріпити, але, в принципі, нічого страшного. Е, основа така, знаєте, м'якенька, податлива. Е, вона не настільки податлива, як тканина, щоб вишивати її в два проколи. Я все ж таки опасаюся, якби не порвати ці дирочки. От. Е, бо, ну, це ще пластик, але він ніжненький пластик, він не такий грубий, він, бачите, він як Клейона така плотна. Воно схоже на, знаєте, на що? На е, скатертинки оці пластикові, коли е, поверх скатерті застіляють, там в кав'я, ну, в кафе можуть застіляти, там якісь їдальні, або, ну, вдома, там на кухні ми можемо застіляти. От воно схоже на таку скатертинку. Або, як я минулого разу казала, на канцелярську папку. Не на файлик, а саме на папку. От, нормально на ньому вишивається, бісерини лягають рівно, затягувати, закріплювати, я думаю, що воно нормально кріпиться. Ну, це теж я навишивала десь, ну, не знаю, десь, може, за годину я навишивала. От, буду продовжувати, але в пріоритеті в мене все ж буде браслет закінчити, дятла і кот. Ну, тобто, це та ж сама історія, як в мене була минулого разу. Я закінчила, три з п'яти я закінчила, один в мене новорічний, один розтягнутий. От, отут в мене буде, дивіться, браслет і дятла, я думаю, що я закінчу швидко. Листочок я теж затягувати не буду, бо я планую його. До речі, от дивіться, отак у мене організовані бісерні процеси. Отакі коробочки, в мене є ще більш пласкі, там, де менше начиння. От, ну, комплект менший. От. Я просто в такі коробочки складаю і треба, дістала, поміняла, інші поклала, як закінчився. От, листочок я повишиваю, браслетик в першу чергу, мабуть, повишиваю, дятла повишиваю. Цей буде розтягнутий, і котики будуть розтягнуті, я їх буду ще в жовтні і в листопаді вишивати. От, тут такі в мене результати моїх веселих стартів. Буду потроху показувати ці процеси в, ну, вони ще з'являться в моїх рукодільних тижнях, рукодільних, рукодільних щоденниках на більш такій, ну, регулярній, можна сказати, основі. Напишіть мені, будь ласочка, під цим відео. До речі, так, дякую всім, хто додивився. Хто ще не поставив лайк, можна поставити зараз. Хто ще не підписався, підписуйтесь. І напишіть мені в коментарях, який саме процес вам сподобався. Можливо, щось з цього у вас теж є. Можливо, щось ви вже купили, а можливо, ви ще щось хочете купити і вам цікаво подивитися, як вийде у мене. Обіцяю, що буду чесно роз... і відверто розповідати про все-все-все, що в мене відбувається з цими процесами, ну, щоб ви були, як то кажуть, попереджені. От, ну, про листочок, от, наприклад, я вас попередила, що якщо вам не е, зручно вишивати, якщо ви плутаєтеся в ключі, То можна написати виробнику і спитати, чи не можна вам картинку більш чіткої схеми. От. Зі всім іншим в мене якби проблем не виникло поки що. Я думаю, що і надалі вони будуть просуватися непогано. Дякую вам за увагу і зустрінемося наступного тижня.